Сторінки футбольного клубу «Корміл» у соцмережах, зокрема в Інстаграмі, у Фейсбуці, у Ютубі. Ставте вподобайки цій трансляції для того, аби підіймати за гарний футбол, як максимум за господарів сьогоднішнього поєдинку. Традиційні вітання від команд. Звісно ж, буде жеребкування, не менш важливо. Щодо поєдинку, хто його обслуговує, то головний арбітр сьогоднішнього матчу – це Іван Мандзюк. Він, що футбол може дарувати такі емоції. І тим часом, друзі, у нас розпочався поєдинок другого туру чемпіонату України серед аматорів. Серед аматорів. Ну і давайте до арбітрів сьогоднішнього поєдинку. Звісно ж, Іван Мандзюк, головний арбітр з Тернопільської області. Йому допомагають Дмитро Кіцкай та Михайло Брик. Кіцкай з Тернопільської області, а Михайло Брик із самого Тернополя. Але зараз обрізка. І що тут буде? Удар пробивають і Герич на бокової. Дуже швидко він це зробив на Носарєва. Носарєв довжелезне закидання зараз проходить на Борисевича. І тут Мацелюху потрібно зіграти дуже обережно. Мацелюх це і робить, але атака Колосу триває. На правому фланзі Бартощук із м'ячем пробиває! І як же тягне Герич м'яч! Ох, який же момент для Дещиці, який сьогодні відсутній через травму, розганяти атаки своєї команди. І це величезна перевага для Кормілу, що є такі захисники. Знову Сущак зміщується у центр, пробиває! Але зараз дуже руху три, ну але лише жовту картку там отримав. Ну, знову ж таки, це досвід. Навіс до штрафного майданчику і фол. Фол фіксується зараз. Безпечно зараз стелився у підкаті, але в останній момент ноги прибрав. Так, розпочинаємо зараз серію мемів про Мудрика. Ні, це не той Мудрик, який був в Челсі. І зараз скидка від Савошка, удар від Коваля. Влучає він у суперника, на підбиранні знову Корміл. І Музичук із м'ячем, Музичук пробиває! Добивання і гол! Гол! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Перший гол у поєдинку. Ну, Богдан Петриченко робив усе, що міг. Супер сейв після удару Музичука, але на добиванні Коваль перший і забиває на тридцять другій хвилині зараз поєдинку. Коли Корміл приймав а Маяк, давайте після цієї атаки вже Савошко навішує, Дяк виграє, і тут що? Фол фіксується. Ну і спостерігаємо за цим. Розбігається зараз удар, але над поперечиною пробиває. Пан отримав жахливу травму, складну травму поєдинку із Рухом у рамках однієї тридцять другої фіналу Кубку України. І навряд чи вже Кормілу у цьому сезоні допоможе. Майданчику Морозов на підбиранні зараз. І знову закидає він, і тут п'ятою хотів Якубов зіграти. Удар від Костенко і стійка рятує Корміл. Залишається поки що Максим Музичук, а не Володимир Гладкий. Ну, Музичук теж один із новачків команди, йому потрібно давати грати, у нього не так багато зіграних хвилин. Ну і другий тайм розпочати з кого зросту, але доволі гарно виступали. Той же Фаб'єн Бартез, ну хто такий уже древній, як і я, той Фаб'єна Бартеза точно пам'ятає. Ну він запам'ятався не лише своїми іграми, і зараз пенальті! Пен...
Полюга, ось це шанс Полюзі відзначитись. Полюга пробиває і дуже легко, дуже легко Полюга зараз розводить на п'ятдесят четвертій хвилині цього матчу голкіпера та м'яч по кутах. І таким чином два нуль. два нуль зараз на користь. Передача була на Страшкевича, але не пройшла. Вона іще зараз проривається. Гравці Колосу на правому фланзі, навіс до штрафного майданчику. Удари повз ворот. Він на Гриба. Ну, Гриб якось випав із гри, ось після того, як з'явився у другому таймі, малопомітний шістдесят восьмий номер Кормілу, що не скажеш про Полюгу. Ну і так само малопомітний і Репета. Поки що намагаються вони змінюватись позиціями із Репетою Гриб, але це не працює наразі у цьому поєдинку. Радюк скидає на Герича. Ще одна передача на Гриба. Гриб з Мудриком обігрався, але тут Луцюк перший на м'ячі. Ось два чотирнадцятих номери між собою зійшлися. Морозов пошив у дурні Гриба. І тут атака триває. Гриб на Полюгу. Полюга може і пробити. Полюга з лівої пробиває. Це покаже гра. У футболі усе можливо. Давайте пригадаємо Кубок англійської ліги. Репета у якості нападника. Ще один навіс до штрафного майданчику. Удар зараз і залітає гол. Який же голасо забиває Демчик. Дмитро Демчик забиває і проспали. Проспали зараз центральні захисники Кормілу на сімдесят п'ятій хвилині цього матчу свого суперника. Дуже обережно грати. У нього жовта картка є, і у разі обрізки фолити йому точно не можна. Ще одна передача. Якубов зараз приймає цей м'яч. Удар і рятує Борисенко. Але свою команду Страшкевич за Карпати грав. От і витримка. І ще один удар. І знову у центрі поля. Борисенко може і не червону сьогодні затягувати. Не здивуюся, якщо ми у воротах побачимо Радюка. У разі, якщо Борисенка видалять. Ну, два один. Перемога дуже важлива. Страшкевич знову із м'ячем обігрує зараз двох суперників. Удар, який же удар! Ще один навіс до штрафного майданчику. Страшкевич і Полюга знову в падінні. Перший, але на підбиранні Луцюк. Луцюк на Страшкевича повертає. Знову Луцюк із м'ячем. Навіс на дальню стійку. І тут Мудрик мав би грати, але ні. Знову про... Дякуємо, що ви сьогодні були із нами. І, звісно ж, наше традиційне. Чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків і вірте у сили оборони України. Переможемо. Слава Україні!